Зараз хочу звернутися до всіх своїх друзів, знайомих і незнайомих людей, подякувати за привітання з Днем працівників освіти. Для мене особисто День вчителя чомусь ніколи не викликав якоїсь радісної ейфорії. Завжди був якийсь перше враження, якийсь смуток. Напевно, від того, що в цей день в першу чергу пригадуються свої вчителі, колеги, яких вже немає серед нас, які відійшли у вічність. Завжди про них лишається світла пам'ять. А друга така печалька зв'язана з тим, що мій досвід роботи і педагогічний стаж вже такий, що пора задуматись про те, що пора звільнити дорогу молодим. Звичайно, з одної сторони, якось ніби обідно, що вже маєш знання, уміння, досвід, багато педагогічних ідей, але час приходить такий, що пора уступити своє місце для молодших. Я також був у свій час молодим вчителем, було дуже багато бажань, ідей, амбіцій. Діти люблять молодих, нових вчителів. Це закономірно. Мені завжди дуже подобається працювати в школі, але, напевно, від того, що я мав таке щастя завжди працювати у хороших колективах. Хороші колективи, хороша адміністрація школи, де завжди мав порозуміння, підтримку. Ніколи не гальмувалися мої творчі якісь ідеї, мої ініціативи, завжди було сприяння в роботі, приємні спогади. Я ніколи не роздавав ніякі поради, ніякі рекомендації, ну, вважаю це недоцільним. Але сьогодні, зараз хотів би, якби, молодим вчителям дати таку підказку від себе, як лайфхак. Отож, якщо хочете, щоб ваш предмет діти полюбили, щоб йшли з радістю на ваш урок, постарайтеся працювати так, щоб кожен урок завершувати на хорошому емоційному тоні. Робіть так, щоб завершення уроку було цікавим. При підведенні підсумків не скупіться на компліменти. У кожному учню можна знайти щось хороше, щоб похвалити, сказати хороші слова. Запам'ятайте, з яким настроєм діти покидають ваш урок сьогодні, з таким настроєм вони прийдуть на слідуючий урок до вас завтра. Звичайно, мені легко про це говорити, бо урок фізкультури любить кожен. Але все ж, спробуйте. Можливо, ця порада комусь буде також в нагоді. Дякую всім за вітання.